Так, знімаю відео про нашу академію. При вході у нас в академію висить карта філій, де у нас є навчальні заклади. Ось ця карта. Підіймаємось наверх по сходам до нашої приймальної. Ось тут у нас такий банер. Ось у нас знаходиться мапа компаній, де працевлаштовані наші студенти. Ось тут у нас знаходяться детальні програми курсів. Ось тут у нас знаходиться табличка попередження про заключення договору. Ось тут у нас знаходяться набори Lego, також робот. Ось тут у нас знаходяться окуляри віртуальної реальності, 3D-принтер, фігурки роздруковані на 3D-принтері. <clears throat> Ось тут у нас знаходяться пам'ятки по всім філіям, це спецкурси. Ось базовий семестр, до речі. Це мала комп'ютерна академія, перший крок, ШСА, ПКО. Ось тут у нас знаходиться карта шляху студента. Ось тут у нас візитки корпоративні. Ось тут у нас анкети для заповнення вступу, ПКО, спеціалізовані курси, професійна комп'ютерна ШСА, мала комп'ютерна академія 13-15, 9-12, IT Start, школа. Ось тут у нас знаходяться документи, наказ про знижки. Ось тут у нас приклади дипломів і сертифікатів, які видає наша компанія. Ціла папочка. Також такі самі у нас висять на стінах. Ось тут і ось тут. Ось тут у нас знаходяться всі курси, починаючи від програми навчання «Перший крок», 9-12, 13-14, школа. Тут пішли спеціалізовані курси, а тут ПКО. Ось все, що потрібно для Академії IT STEP.